Доброго ранку. Я зараз на сесії обласної ради. В Житомирі розпочала роботу 21-ша позачергова сесія обласної ради шостого скликання. В залі зібралися 79 депутатів із 112 обраних. Розглянуто організаційне питання про складання повноважень депутата обласної ради Сергія Сухомлина, якого обрано першим заступником Житомирського міського голови, та про вихід депутатів із фракції Партії регіонів. Представлено голову обласної державної адміністрації Сидора Кізіна, який зазначив, що спільно із депутатами слід працювати для формування нового складу правоохоронних органів та інших керівних кадрів. Розглядається ситуація в країні у зв'язку з агресією військ Російської Федерації та недопущення її дестабілізації. Депутати обговорюють жваво це питання, буде спеціальне звернення. Отже, сесія продовжує свою роботу.